Усім привіт! Якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. Сьогодні я до вас прийшла із моїми книжковими поповненнями у грудні. Так, частину своїх покупок я показувала, які стосувалися різдвяно-новорічної тематики, бо це було актуально на початок грудня. А сьогодні я показую решту книг, яку я придбала в останньому місяці двадцять третього року. Також книги, які мені надійшли на огляд, і, можливо, щось із цього ви вже бачили у влогах, які у мене виходили. Але перед тим, як ми почнемо, закликаю вас звернути увагу в опис до цього відео. Там є багато важливої інформації. По-перше, про нашу ініціативу буктьюб українською. Це блогерська ініціатива моїх колег і колежанок, де ви можете долучитися до збору коштів на рахунки, які є в описі. Заходьте, будь ласка, також у наші спільноти в Телеграмі або в Фейсбуці. Там дуже багато корисної і важливої інформації, ну, звичайно, відео прекрасних моїх колег. По-друге, там є крафтова майстерня «Свічкарка». Ви можете обрати із п'ятнадцяти ароматів один або кілька улюблених, які вас зацікавили. Якщо не можете обрати, я вам допоможу персонально і зорієнтую по асортименту. А якщо хочете відразу і багато, у нас є також чудова можливість. Це наші свічки-мініатюрки по сорок мілілітрів одна свічка, але горить вона близько шести годин, тож матимете змогу добряче відчути її аромат і зрозуміти, чи хочете ви замовити цю свічку у повному обсязі. І перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до книжкової тематики, хочу вам показати одну е, мою новиночку е, поруч із книжковими поличками, бо, мабуть, я це безпосередньо на поличках зберігати не буду, бо це в доволі такому частому ужитку в мене буде. Зокрема, я говорю про ось цю м'якеньку річ, ви можете подумати: Аню, що це таке? А це чохол до книги. Насправді про цю річ я дуже довго думала, і кожен раз, коли я виходжу із книжкою, кладу її в сумку, а в мене в сумці зазвичай безлад, і там що завгодно може бути від ключів і косметики до незрозуміло чого, і інколи мої книги через це страждали, і кожен раз я думаю: Аня, подумай про захист своїх книжок. І ось в мене з'явився такий прекрасний, дуже симпатичний захист. Це книжковий чохол, який мені прийшов від майстрині Каті, яка має свій магазинчик в інстаграмі. Називається він Lumy shop. І е, до вашої уваги там буде понад сорок видів тканин, які ви можете обрати для себе. Е, там є як і сезонні якісь пропозиції, до прикладу, там до Нового року були із ельфами, чи із сніжинками, чи із оленями. На осінній сезон там було із гарбузиками, на весняний сезон, відповідно, буде щось весняне. Я собі обрала ось такий дуже симпатичний принт із дубовими жолудями і листочками на зеленому фоні. От він мені відразу просто впав в очі, і я зрозуміла, що я його хочу.
От, і е, в мене варіант саме чохла, е, бо я хотіла саме ось таку от версію, але окрім чохлів, Катя робить ще і обкладинки, тобто це в прямому сенсі книжкова обкладинка, але ось така м'якенька. Обкладинка е, може бути як з гумкою, так і без, а чохли можуть бути на е, гудзику або на застібці. В мене варіант із застібкою. От, е, і як це все працює, дуже просто. Е, є е, п'ять варіантів розмірів е, під різні варіанти книжок, бо ми знаємо нашу е, книжкову біль, що книги можуть бути і отакі, і отакі. І під кожен такий варіант Катя продумала свій е, е, потрібний, точніше, розмір, підібрала це, зробила за вас. І от, наприклад, давайте будемо тестувати. Трошки я буду вам показувати. От книга, так, віхоли. І от буквально оп, і це прекрасно сховалося. Давайте якийсь більший формат спробуємо трішки. Наприклад, в мене тут, буду вам зараз <laughs> спойлерити мої покупки, але окей. Отак, от на обкладинку буду хоча б показувати. Книга від Vivat, вже трошки в більшому розмірі. Так, оп, прекрасно підійшло. Е, і давайте ще якусь трошки більшу книгу. От, наприклад, в мене книга від ка ес де в трошки більшому форматі. Зараз я вам покажу е, різниці по форматам, щоб ви бачили. От так, бачите, трошки вона вища і ширша, ця книга від ка ес де. І пара-па-па-па-пам, момент істини. Зараз б... треба всі кутики позаганяти. І, а ну, пролізе чи не пролізе? Давайте подивимося. Прекрасно вмістилося. От, бачите, все закривається. А знаєте, давайте спробуємо одну дуже неформатну книгу сюди а, покласти, чи влізе вона. От якщо так, то це взагалі буде дуже універсальна річ на моїх, е, поруч з моїми книжковими поличками, як я вже казала, ось в мене є отака от неформатна велика книга. І зараз я спробую її також, е, тест-драйв, <laughs> е, в цей чохол помістити. Так. Ви подивіться, вона вмістилася, я в шоці. Ого, клас! І зак... можу я закрити? Так, я можу закрити. Прекрасно, в мене така велика форматна книга вмістилася. Тож, в описі до цього відео я лишаю посилання на інстаграм-сторінку Lumy Shop, де ви можете обрати принти і варіанти виробів, які вам до вподоби. До речі, там є і такі от вироби із родзинкою. Зокрема, Катя робить чохли із вишивкою. В неї, здається, є кілька варіантів малюнків, або це все також можна в особистій розмові обговорити. А також я бачила новинку, це розмальовка фарбами чохлів. Це теж прям ручна-ручна робота, що дуже класно. Чохли відшиваються, вироби загалом доволі оперативно, буквально день-два йде на виготовлення, але в порядку черги, якщо велика кількість замовлень. Ну і також можна щось таке дуже індивідуальне робити. Наприклад, я бачила, там був виріб, куди замовниця відправила свою вишивку. Уявляєте, вишивку на канві. І цю вишивку, цей малюнок майстриня вставила на виріб і відправила. Це теж дуже прикольно і дуже креативно, як на мене. Тож переходьте в опис до цього відео ще раз, і там ви знайдете посилання на інстаграм-сторіночку, і е, прекрасна майстриня Катя вам підкаже і розкаже, і допоможе підібрати якраз той виріб і той розмір, який вам знадобиться. Так, і переходимо вже безпосередньо до книжечок-книжечок. Я вже вам почала трош, трішки показувати книги від видавництва «Віхола», які до мене е, прийшли у грудні на огляд. По-перше, це «Гінекологія без страху» від Оксани Негорич. Це книжка, яка розповідає про інтимне здоров'я жінок. Е, Починаючи від того, як з'являються <laughs> перші місячні у дівчини, як проходить, змінюється, точніше, організм жінки, правильно, як називається кожен орган і кожен гормон, що за що відповідає. Далі авторка буде розповідати і про контрацепцію, і про певні болісні відчуття, і про відвідини гінеколога, і про аналізи, які можна здавати, і про огляди, які потрібно або не потрібно проходити. Книга невелика, але доволі насичена на інформацію, і я вже трошки ділюся своїми враженнями, бо я цю книжку прочитала. А загалом це такий собі посібник базових таких речей з вкрапленнями доречних коментарів і зауважень авторки, бо вона лікар, якщо що, гінеколог, і вона веде свій блог. От, от ця панянка, вона ззаду є на обкладинці. І е, таким чином можна або ж дізнатися щось нове, або розібратися в тому, в чому ви до цього не розумілися, або е, чули десь дзвін, але не розуміли до кінця, що цей дзвін означає, бо у нас люблять дуже поширювати медичні плітки, от як, наприклад, що мене вразило, про лікування вагітністю якихось речей. І отут, до речі, про це також розповідається і е, певні міфи розвінчуються. Тож, якщо вам цікава медична тематика, Віхола, до речі, якось взялася активно видавати те, книги на цю тематику, вже були і про перші місячні книга, і була книга про здоров'я дитини для батьків, і була книга про медицину від Меда Гобліна, і про ліки, тому звертаю вашу увагу на ось таку от новиночку, яка вийшла. Далі, це також нонфікшн, «Серце з перцем», це вже українські фразеологізми, які зібрала в одну книгу Ольга Дубчак, редакторка Віхоли, а оформила це все просто в прекрасні малюнки Анастасія Рудик, все з українськими мотивами, з українськими такими замальовками, все дуже гарно, дуже естетично виглядає. І тут зібрані, як ви думаєте, що, звичайно, українські фразеологізми. От, наприклад, я відкриваю, і тут буде перша тема, це перша частина загалом, це людина, все, що стосується людини, фразеологізми, і перша тема – це зовнішність. І от, наприклад, ми читаємо, що тут буде про зовнішність.
Великий велика до неба, верства пирятинська, у сажень росту, стелю підпирає. Так українці називають дуже високу на зріст людину. Ну і пояснюється, є малюнок. І далі от на цю тему а, інші фразеологізми, які можуть зустрічатися. До речі, мені ця, ця книга дуже і дуже потрібна, бо е, в мене є така фішка, якщо це можна так назвати, я можу е, докупи зліплювати два фразеологізми, і в мене виходить потім щось абсолютно третє і незрозуміле. От, і часто з цього сміється мій чоловік і каже, що тобі треба трошки підтягнути усну народну творчість, і от, будь ласка, <laughs> ця от книжка просто мені буде безцінним скарбом на моїх поличках. Вже починаю її читати, і кожен день одну тему так от проходжу, один такий, одну, одну розгортку відкриваю і знайомлюся, щоб це можна все було запам'ятати. І третя книга від видавництва «Віхола» – це Іван Франко і його перехресні стежки. Ось ця серія подарункової класики з корінцями, які далі вимальовуються в одну картину. Це вже третя книга. І от має вже виходити четверта. Це, здається, вона буде про... Точніше, це буде Леся Українка, так, і її лісова пісня, і якісь драми. От, а, зокрема, «Перехресні стежки» – це роман, про який я чула, а не читала. В школі вже навіть не пригадаю, що окрім поезії Франка ми проходили, але я знаю точно, що Франко поет і Франко прозаїк – це зовсім дві різні речі. Я його слухала «Украдене щастя», яке мене просто приголомшило. І я була в такому шоці, коли прослухала цей текст на буці, цю п'єсу, і мене вона так вразила. Це настільки е, драматична, е, драматичний текст, це наскільки емоційний текст, е, як мені відразу захотілося сходити на цю виставу. Е, до речі, в нас її, здається, ставлять в нашому Полтавському театрі обласному, музично-драматичному. Треба сходити на «Украдене щастя» і порівняти свої враження. І загалом, як цей текст інтерпретували в театральну постановку. І е, після цього я зрозуміла, що Франко абсолютно е, може бути інший, ніж той, до якого ми звикли в школі, ось такий вусатий, щось там з політикою він там е, себе пов'язував, там якісь певні революційні тексти писав. І от «Перехресні стежки», мені видається, це дуже е, важлива книга, яка також дасть нам більше зрозуміти і той період часу, а це, здається, початок двадцятого століття, десь так нам оповідається, і е, відповідні певні теми і проблеми, які були в суспільстві. І загалом тут буде адвокат, який таким собі голосом і захистом народу виступає. Тож дуже цікавий текст, і я вже його прочитала, спойлерю вам свої також е, прочитані книги у січні, але про це буде більше у враженнях. Е, Далі, наступне видавництво, яке в мене поповнилося у минулому місяці, це передзамовлення, яке я отримала від видавництва «Vivat». І, зокрема, по-перше, це «Конотопська відьма» від Григорія Квітки Основ'яненка. Ось ця от прекрасна серія подарункова також Ну, не перед-, не подарункове, але таке дуже гарне, я б сказала, подарункове оформлення. Продовжую я збирати цю серію, але не всю, бо дуже конкурує Віхола із цими е, книгами. Зокрема, в цій серії я не буду купувати «Майстра корабля», бо в мене вона є в неканонічному каноні, ця книга, я її вже там прочитала. І ще якась книга а, теж повторюється з Віхолою, яку я брати не буду, але тут немає повної збірки у цих книг е, із цієї серії, тож е, можу відразу не пригадати. От, е, і е, у нас тут «Конотопська відьма», а також інші тексти, я так розумію, тут якісь оповідання і есеї, е, бо обсяг їх невеликий, наскільки я бачу. Е, «Конотопську відьму» загалом то я слухала також в бабусі минулого року, і вона мені дуже сподобалася. Мені дуже сподобався стиль, е, в якому написана ця історія, це, здається, також п'єса. Оцей от початок, який кожен раз нас переслідував з кожним новим розділом, сумний і невеселий був той-то, той-то, той-то. Він мені дуже впився просто в пам'ять. І загалом той текст нам розповідає про чоловіка, який закохався у е, жінку, але вона йому винесла гарбуза, за що чоловік дуже образився і пішов шукати відьму для того, щоб помститися. І це був дуже сатиричний текст, дуже смішний е, і дуже цікавий на українські традиції, на щось таке містичне, бо там містика все ж таки буде присутня. І мені дуже сподобалося, і відразу, як я побачила анонс е, інших творів під е, цією палітуркою, загалом у цій серії, я дуже захотіла і буду далі знайомитися із творчістю Квітки Основ'яненка. Е, далі, е, це продовження, яке вийшло від Колін Гувер, це «Залишся, якщо кохаєш», продовження книги «Покинь, якщо кохаєш». От, і мені дуже, до речі, сподобалося, що видавництво не змінило формат книги і навіть її, е, е, її не те, що дизайн, е, стиль друку книги. Тобто вона теж така от гумова, вона така от напів м'яка і з такими випуклими літерами. Тобто, хоч перша книга і виходила там, здається, у двадцятому році, а ця вже в двадцять третьому, четвертому, от, ну, зберігся формат, що дуже класний. Ці книги, ці дві частини будуть поруч одна з одною нормально виглядати. Перша книга нам розповідає про дівчину, яка знайомиться із хлопцем в доволі таки незвичному місті, в доволі такому трошки нестабільному психологічному стані через певну травму, яку вона пережила, та й хлопець також. І е, між ними зав'язуються певні зв'язки і стосунки, а паралельно ми будемо бачити історію цієї ж дівчини в юності, в її родині, адже вона, на жаль, переживала аб'юзивні е, сімейні стосунки. Ну, аб'юз був в її сім'ї, відповідно, до її матері, Е, від батька до матері, і загалом дівчинка це все бачила, дитина це все бачила, і е, такі речі не можуть не повпливати на дитинство і на доросле життя. Як отакі от е, демони дитинства будуть переслідувати головну героїню в дорослому віці, кого вона буде зустрічати на своєму шляху, і як в неї будуть вже складатися її персональні стосунки, е, як будуть впливати стосунки її батьків е, в минулому на її стосунки в теперішньому. От про це, як на мене, в першу чергу була та книга. І ось це пряме продовження, як я читала анотацію, коли анонс, точніше, цієї книги, коли видавництво заявляло, що будуть видавати другу частину, це книга, яка була написана авторкою на прохання своїх читачів. Тобто авторка в першу чергу не планувала видання цієї книги самостійно. Тож подивимося, наскільки хорошою буде ця книга, бо я такі от запити трошки е, з пересторогою сприймаю. І третя книга, яку я тоді отримала у видавництва е, в передзамовлення, це була Сара Джей Маас, її «Двірсрібногополум'я», книга, яку я вже читала, враженнями на яку вже ділилася у влозі і у прочитаному. Тож рекомендую переходити на ці відео і дивитися. Не буду дуже на неї загострювати свою увагу, бо вже говорила багато загалом. Я насолодилася, але це найкраща книга Маас, не найулюбленіша, точніше, книга Маас, яку я читала. Тож ось так. І е, в догін за Сарою Маас показую вам «Четверте крило» Ребекки Яррос, яке я також читала у влозі, і також я розповідала про цю книгу у прочитаному, тож не буду зосереджувати свою увагу, скажу просто, що я фанат е, тепер цієї серії. Так, є тут свої проблеми, є тут свої е, фейспалми, але загалом я насолодилася, і я дуже вдячна авторці, що вона таку бурю емоцій мене викликала, через що е, я в ряди фанатів стаю і чекаю наступної книги. Е, також я е, купила собі в офлайн-крамниці ка ес де «Зозулину землю за хмарами», це Ентоні Дор, і я не знаю, про що ця книга, і не хочу знати, поки не почну її читати, тому що е, мені настільки сподобалася перша книга Ентоні Дора, яку я читала, це «Все те незриме світло». Такі в мене вона шалені враження, емоції викликала, е, такий кредит довіри мені дала до автора, що коли я побачила цей анонс, я все отак от вирішила, що я її беру. Мені не важливо, про що там буде, який сюжет, яка тема там буде піднята, я просто хочу це читати, бо Ентоні Дор прекрасний, його стиль написання мені дуже сподобався, і я знаю, що це буде щось, щось важливе, щось суспільне, щось дуже глибоке, і е, навіть не намагайтеся мені розказати, про що ця книга, бо я не хочу, я хочу просто з таким от відчуттям, знаєте, е, Нульового очікування підходити до тексту, але з великими очікуваннями загалом до автора. Також вже показувала у влозі у покупках книгу «Блиск» від Рейвен Кеннеді, і це такий собі ретелінг міфу про, ну, легенди, міфу про короля Мідаса, який, як ми можемо пам'ятати, перетворював все на золото, і от у нього є така собі бранка, яка живе у золотій клітці, і е, якось ці двоє пов'язані або будуть пов'язані, і чому в Мідаса є бранка, яка живе в золотій клітці, про це ми, може, дізнаємося в цій е, книзі, а загалом це, здається, чи то пенталогія, чи то секстилогія, от я не впевнена. Видавництво буде видавати у двадцять третьому році другу і третю частину цієї серії, тож довго ми чекати не будемо, от, що якось незвично навіть для ка ес де, погодьтеся. От, а загалом ця книга вісімнадцять плюс, і почнеться вона з дуже-дуже-дуже відвертого початку, і е, дійсно <laughs> рекомендую з вісімнадцятирічного віку починати її читати, бо вже чула деякі огляди і перші коментарі на цю історію. І е, четверта книга, яку я купувала в ка ес де, це е, «Культріт». До речі, це перша книга із серії «Культріт», яка в мене є саме в е, серії «Культріт». Це е, «Ті, що співають у терені» від Колін Маккалу. І про цю книгу я дуже багато чула, насправді, від своєї мами, е, бо е, ця книга, звичайно, в російському виданні була в бібліотеці мами, і вона так дуже тепло, здається, відкликалася про цю історію, чому я сумніваюся, бо це ще вона мені розповідала дуже давно. От, е, я думаю, в принципі, і зараз вона про цю книгу дуже тепло буде відгукуватися. А загалом тема тут, я знаю, що забороненого кохання між молодою, навіть юною дівчиною і дорослим чоловіком. Більш того, цей чоловік є е, пов'язаний із церквою, от, про що нам може говорити цей форзац. Тут, певно, буде тема трагічного кохання. Ну, тобто, от я десь розумію загальну концепцію цієї книги, вона така товстенька, грубенька. Не знаю, коли я її прочитаю, але колись це зроблю. І останні книги, які я вам покажу, це від видавництва ер ем, які я отримала в передзамовленні. Перше тут Меді Довсон «Сватання для початківців». Це якась романтична історія про дівчину, яка готується до весілля і, е, здається, в неї все окей, але весілля скасовується, і на диво бабуся е, колишнього нареченого передає дівчині будинок. От, і е, через це життя її змінюється. І якийсь тут буде проєкт е, із розбитими серцями. Е, я цю книгу відкладаю на чотирнадцяте лютого, от, буду тоді читати, певно, якісь любовні романи. От, в мене вже є кілька претендентів е, якраз на той період читання, зокрема, буде ця книга. Не дуже там вдавалася в подробиці анотації і вже бачила деякі відгуки, але їх не читаю. Вже є, до речі, продовження в Ерема, друга частина, здається, буде про тих самих героїв, але їх ще не купувала. Її ще не купувала, бо не знаю, які в мене будуть враження від цієї книги. Сподіваюся, тільки позитивні. Наступна книга від Ерема – це вже такий трилер-детектив, це «Звабливі речі» від Джанель Браун. Джанел Браун. Це буде історія про двох дівчат із абсолютно різних світів і вагових категорій. Перша – це біднячка, яка змушена красти для того, щоб якось вижити і допомогти своїй матері. Друга дівчина – це навпаки багата спадкоємиця і людина, яка не знає проблем із... взагалі не має ніяких проблем. І, скажімо так, долі цих двох дівчат в певному моменті перетинаються, і вони мають допомогти одна одній. От, цікаво, товстенька книжечка, направду, ну, хоча б візуально, але дуже гарне оформлення і не знаю, коли я це прочитаю, але хоча б дуже-дуже цікаво і інтригуюче. Наступна книга – це також трилер і, можливо, трошки детектив. Це Кетрін Стедман, це «Сімейна гра». І тут ми маємо також е- дівчину, письменницю, е- яка м- зустріла чоловіка своєї мрії, готується до ідеального весілля у Нью-Йорку, але перед цим їй потрібно познайомитися із його родиною, і е- при знайомстві будуть ставатися певні курйози і випробування. А казка, яка здавалося ось-ось перед нею, перетворюється на якийсь квест і, можливо, навіть на виживання. От, тож буду також читати цю книгу, теж неймовірне оформлення, неймовірні кольорові зрізи, і теж бачила вже відгуки, але не читала, е, які там були враження в людей, для того, щоб не е, додавати якихось зайвих очікувань собі персонально. Е, Далі фентезі – це порожні, ці порожні обітниці від Лексі Райан, і це щось схоже, як пишуть в анотації, до дворів шипів, двору шипів і троянд від Сари Маас. І тут буде історія про фері, де є головна героїня, яка має захистити свою сестру від цих створінь, але е, вона, їй це вдасться, якщо, скажімо так, вона вступить у певні е, зв'язки і певну таку роботу виконає разом чи для фері. От. Е, і почитаю, подивимося, теж гарні зрізи, е, гарне оформлення, і е, в двадцять четвертому році буде вже продовження цієї е, серії. І остання книга на сьогодні – це е, Дженніфер Бенкау «Одна істинна королева, коронована зорями». Це також фентезі про дівчину, яка несподівано, несподівано опиняється в іншому світі, А все через те, що одна країна дуже любить викрадати молодих дівчат із нашого світу у якийсь інший паралельний, який схожий на середньовіччя, у якому вже є, живе магія, і королеви там дуже довго не живуть. І от наша головна героїня опиняється в чужому лісі, бачить невідомих створінь, її рятують із небезпеки, і вона намагатиметься якось вибратися із цього іншого світу. І е, від е, оцієї всієї е, королівської е, історії. От, е, як ви могли здогадатися, оскільки тут немає е, е, захисту плівки, я цю книгу вже прочитала, але про це вже буде у прочитаному січня. Почекайте, а загалом я вам книгу показала, з нею познайомилася, і на цьому з покупками і новими книгами у мене все. Розповідайте, які книги у вас з'явилися, чи могли б ви щось мені порекомендувати, можливо, е, які книги ви читаєте зараз, теж цікаво, завжди е, тримати з вами цю от перекличку. Дякую, що були зі мною, дякую, що мене дивитеся, дякую за підтримку моральну, матеріальну, це, зокрема, до моїх спонсорів і патронів, і побачимося вже скоро з вами у наступних роликах.